Ну ось, значить так, щоб ваша дама вам не відмовила, вам потрібно буде зварити отаке зілля. Беремо чотири таргани, обов'язково вагітні, два хвостика щурів, не молодших п'яти років, три яйця, один коров'ячий кізяк і пів літри болотної води. Все це варити дві години, ретельно перемішуючи і повторюючи вголос кожну хвилину ім'я дами вашого серця. Настоюйте сорок хвилин, потім наостанок глибоко вдихаєте аромат зілля. Повторюйте іще сім разів ім'я дами. Ідете до неї і з нею випиваєте.
Ти що, з глузду з'їхала? Це моїй коханій, цьому ніжному ангелу. Ти це пропонуєш випити? Та я тебе саму цим напою. Ой, серце.
Може, лікаря викликати?
Не треба, мені вже краще.
А може, дослухаєте?
Та давай.
Так от, ідете до неї і випиваєте з нею пляшку армянського коньяка з цукерками асорті. Коньяк можна замінити шампанським. І не хвилюйтеся, вона вам не відмовить. Скажу вам по секрету, ви їй і так дуже подобаєтесь.